Крадуть кукурузу. Золочів крапка нет сьогодні в Олеську дізнається історію побиття фермера місцевої мешканки через ймовірну крадіжку кукурузи. Давайте дивитися разом.
Везла. Я тебе пильнував, блядь.
На яке поле?
На кукурузу, на кути, що ти туди лізла?
Я була в себе на полі.
Я тебе дам, мене, мене свідки бачили, як ти на, на те поле лізла, блядь. Що ти туди лізла, блядь? Покажи, яке поле, блядь.
Я не поняла. Тихо, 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 тихо. Я вже вертаюся на поле.
Курва по тим руках, блядь. По такому, блядь. Пані, вона вкрала, пум, положи мішок мій. Положи мішок мій.
Я вертаюся
Положи мішок мій. Вона вкрала мою кукурузу.
поле. Збирали врожай. Я пішла, збирала собі мішка кукурузи. Ровером пхаю додому, аж додому до села дійшла. І от він мене дігнав машиною і почав мені ровера бити, почав мене бити палкою, мав якусь палку, і побив мені ровера, і, побив, і тут вдарив мене, і тут і, і, і обізвав, назвав мене, і по всій параді.
А скажіть, будь ласка, це було де? Біля вашого дому?
Ні, я йшла до сусідки, до коліжанки, вступила, поставила ровер.
А де? Угу.
Навіть не зліз, ну, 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 поставила ровер, а він ззаді за мною машину.
А, він машиною був. Він, він був сам чи з кимось?
Машиною. З якимось дядьком, хлопом якимось був.
І зразу, типа, на вас налетів?
Зразу почав мене бити. Забрав той мішок з, з патиком.
Чим він вас бив? А від...
Поломаний патик мав. Отакий патик мав. Патиком мене бив.
Угу. Бачу на відео, там ще була жіночка якась виходила.
Ну, то, то вона через вікно побачила, якраз через вікно побачила, що він мене б'є, і прийшла мене рятувати.
Угу.
І все.
Це перший раз такий випадок, чи він до вас ставиться, чи він раніше було?
Ні, то, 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 то буквально раз і все.
А скажіть, от е, ситуація, ту кукурудзу, яку ви збирали, ви збирали на полі, чи ви дійсно забрали десь з нього?
Ну, на полю, на, ні, на полю.
Ці типу, залишки кукурузи були.
Ну, ну, ну.
Тобто ви собі назбирали залишки кукурузи,
Так, так, і все, і додому везла.
додому везли.
Все, ну везла, так, і він мене на дорозі зустрів. І все, почав.
Ну, а як ви вважаєте, його вчинок, отак як він поступив, це ну, по-чоловічому, тим паче, як він по волонтер, чи він мав спочатку, як він вважає, що крадівство?
То, то, то ви, ви, тако, ви тако знімаєте, що я говорю, то я слаба людина, все, я більше не буду говорити. То я з, з такою людиною, я, я, через те я боюся навіть зачіпатися, я заяви боялася.
А він вам погрожував?
Обзивав, називав мене.
А після оцього відео резонансу?
Ні, більше, більше нічого не було.
І вибачень не було.
Ні, абсолютно нічого. Приїхали, він виклав то, в, те, то, в телефон той виклав,
Але дивіться, він вас тут бив, і з одного боку я бачу, він...
знімав.
Для чого?
А ось питайтеся його.
Він хотів таким чином, може, показати, що зло, злодійство ви...
Я звідки знаю, що він хотів? Ну, я знаю, що він подумав, нині вчора ще приїхали з міліції, возили мене, познімали побої, Там Пуську писала, нині якась територіальна громада приїхали, два хлопці, сюди мене визивали, так само якусь допомогу мені привезли. Чотири капустини, три кіля картоплі і сітку кукурудзи. То типа якась допомога мені, типа.
Угу. Пане Михайло, розкажіть детальніше про ситуацію, яка склалася в Олеську, е, автором відео якого ви є.
Я є людина публічна, я одинадцять років їжджу на схід, допомагаю людям. І всі ті гроші, що я заробляю, прибуток з тої кукурудзи, з тої сої, з того всього, я віддаю прибуток, віддаю частину на фронт. Ми зараз ремонтуємо машину. Ми зараз, я готую, якщо ви бачите уважно мою сторінку, Цюрко Михайло, Цюрко Михайло, ви там бачите, що я щось роблю. Ви е, розумієте, і коли до мене з Кутів дзвонять люди, Міша, сонечко вже нині другу ходку робить. Розумієте, її Сонька, Софія взяти, її кличуть Сонька, яка возить горілку, вона там збирала ягоди, їздила, ну, світо збирай. Я її сам декілька разів бачив, що вона їхала з е, мішком, але я уваги то не звертав, думаю, там, хай там собі. І коли в неділю мій колега Гудима Мар'ян їхав з Хватова, побачив, що в моїй кукурузі є люди, які там рвуть качани, він мені дзвонить. У мене є поле кукурузи, яке не зібране. Не зі... бо там вода стоїть, там заїхати неможливо раз, і ми його пізно сіяли, кукуруза ще зелена. Розумієте, нема що, знаєте, то що. Якби була е, зібрана кукуруза, я, я би ще ту кукурузу, що люди рвали, я готовий довести додому, тому що не можна качанів тримати на полю, там е, ті е, гризуни розводяться, ще щось. Е, розумієте, яка справа. І е, одним словом, що воно є погано. І, і от коли ми їдемо, він, він, я живу в Ужидові, е, я, значить, <clears throat> ну і той побачив Мар'ян, каже, Міша, ти де? Я в твого Верблянах, бо я тут маю фермерство, в мене є тут е, хозяйство і там є. Я їду в Ужидів, він мене, і ми туди їдемо. І ми бачимо здалеку, що дві людини, ота жіночка пенсійного віку, я від неї старший на два роки, е, з ровером, так жваво, з такою мужчиною, так моцно їдуть. Ми так уваги, кстати, не приділили, ну, думаю, а то було, ну, секунда справи. Я думаю, он такі люди, знаєш, знаєте, що то. Я тоді ми звертаємо, бо моє поле є на київській трасі, в сторону Кутів. В сторону Кутів. І коли ми, е, ми е, машиною під'їхали, я бігом поліз в ту кукурузу, бо в нас як роблять злодії? Беруть, їдуть в день, беруть мішки, ломлять, ломлять кукурузу Мішки готують, а потім вечором вночі машиною вони під'їхали або кіньми заїхали всередину, то наклали і вони поїхали. Бачу, нема. Ага, нікого. Але, але бачу, тут люди їхали. І ми слідом з, ну, за, за тими двома. Бачимо, що того хлопа нема, вона є. І ми, і от ми так тихенько за нею їдемо. Думаю, там, ну, та ми не будемо її от на дорозі там, е, в такому людному місці. Ми, ми за нею їдемо тихенько. Вона там стала, коло, коло стала жіночки, вона е, стала і пішла до хати домовлятися за... <laughs> Ну, хто в неї прийме товар. Я постояв, крикнув, вона вийшла, і я сказав, чого ти крала? А вона вже була п'яна. Від неї смерділо, розумієте, то є немите створіння. І вона до мене йшла, я її відіпхнув, бо вона з того її рота, блядь, так як з сраки, знаєте, то, ну, худоба просто. Я кажу, чого ти лізеш? І я тоді, коли я вже, я сказав, я беру з ровера мішок, ровер падає, і, і тут ось починається шарпання, бо вона не хотіла віддати мішок з моєю кукурузою. Розумієте? Що, питання знято. У мене там ще друге було.
Ви в цей момент знімали на відео це.
Та я сам то знімав. Я то не боявся, тому що я її не бив. У мене є людина, Гудима Мар'ян, який був зі мною, який то бачив, що я не бив. Я мав палку з кукурузи, з стебла кукурузи, я нею п'ятдесят пирався. Я нею нічого не міг нанести ніяких, і тим більше я знав, бо я знімаю, я не там не мав відео, що я її б'ю. Я її від себе просто кажу, блядь, ти що ж? А вона як до мене дихнула, а я не п'ю і я взагалі не куру. Я ще в роті не мав сигарети.
Але медики стверджують, що в неї діагностовано о, забої та садна.
І я забої чого?
Ну, не вказують, пишуть у потерпілої забої та садна.
Та, з чого? А в неї аналіз крові брали?
Не знаю.
Як вона пиячка, як вона де падала, а що я її там, де я її бив, забої садна, де її забої? Де?
Але е, скажіть, ви, наприклад, ви в поліцію не зверталися з приводу крадіжки?
Е, ні, та чого? Я хотів викласти, щоб ви бачили люди, що крадіжка то є дуже погано. Я, я то не звертався. Але, але коли я, ви, я виклав, получився резонанс. Добре, що воно та так вийшло. І люди сприйняли як? А ще то його о, <laughs> е, Буськ онлайн написав, що після збору комбайна вона пішла збирати. Він Фальшиво, він просто аферіст. Той сам Тепило, що колись керував тим, він злодій. Він колись в банку накрав грошей, а я то знав. І я весь час йому говорив, тут є навіть люди, яким він ще не віддав гроші. Його тьоща сплачувала за нього гроші. Ви розумієте? Вона тут живе на нивах коло мене. Ми маємо її паї, землю її маємо. То вона каже, Мішко, во, дивися, я вже сплатила, старого немає. І ми так весь час е, то все. І він бачив то все, і він собі ту цирк зробив. Але я тако, я того цирку не боюся. Я не вкрав, я не пішов.
Е, Скажіть, вона в поліцію звернулася про заяву про вчинення злочину?
А то, о, то значить, хтось були люди, вони глянули, хай йдуть. І що, ну добре, що я її бив? Ні. Я забрав в неї кукурузу. А ми, я її не копав, я її палкою не бив. Я забрав в неї мішок кукурузи. У мене є свідок. І в мене ще є один свідок, яка бачила, скільки разів вона їздила з тим мішком в, в неділю. Яка, яка мене просила її стати не називати. Ми можемо до неї під'їхати, і вона вам скаже, хто вона така є. Вона, вона стати, походить з Кутів, сама родом, з шістдесят третього року, народження її там шістдесят два роки, так що то все. І я її бачу, я її тако е, і знав з виду її. Я бачу, що таке отаке шобло є. Ну, ну добре, вона звернула, хай йде. Чим я її бив?
Е, Скажіть, будь ласка, а з поліції до вас вже звернулися з приводу відео?
Так, вони вчора були, вони сюди-туди, але в них є, ви розумієте, поліція у нас є така поліція, вона нічого не може зробити. Коли я до неї звертався, за, у мене є, зайдіть на мою сторінку дві тисячі вісімнадцятий рік, ні, тому десь тиждень часу я показав, виклав, що в мене
одинадцятого жовтня допис бачу.
там кукуруза в полі, що є е, допис е, кукуруза, ну там кукуруза, що комбайн стоїть, і ми не можемо кусити, бо є тридцять мішків кукурузи. О, на нашому полі, бачите, як то любимі наші люди нарвали качанів.
Давай сюди ті качани! Знімав.
І там люди коментарі. Ви, то ви, то ви, то ви бачили, які то є коментарі? Що я фермер, що я їх жлоб, що я такий крадун, що я то краду, що я такий. Ви розумієте, мені стидно. Я одинадцять років працюю на, працюю на З С У. Всі гроші, що я маю, я трачу туди. Я ходжу в одних штанах, я їжджу в поломаній машині, але я роблю свою роботу. М- мені не є стидно. І ті злодії, хто б вони не були, жінка, дитина, чоловік, вони є злодії. Вони в Китаї як? Злапали день-два і вже їх нема. За, за крадіжку повинні від, от, відповідати. Бо в нас ще усталися ті наслідки, ще, як вам сказати правильно, ще той совок, той ще колгоспний лад. Люди привикли вкрасти. Вон, вон, вони не можуть щось робити своє. Подивіться, я живу в у Жидові, фермерство маю в Верблянах, тут живе моя жінка, діти е, тут все. Подивіться, взяти у Жидові і взяти взяти Олеську, то є містани. Там є зовсім інше мислення, в них немає ніякого виробництва. Вони, що вони живуть? Якщо вона має пенсію три тисячі, вона мусить вкрасти, в кого вкрасти? О, цюрку є, там от нажати, там піти колосків, там корову пустити. А що таке? А що він на то збідніє? Жлоб? То він краде. Подивіться, які є дописи. Що я краду з волонтерки, подивіться. Ви, ви можете приїхати до мене в Вербляни, якщо ви хочете. Ви приїдете, я вам зроблю відео, я вам покажу, що я роблю, чим я займаюся, які я роблю сири, які я роблю борщі. Я роблю на то. А то за якусь пиячку, за якусь купу.
А чи не шкодуєте ви, що виклали дане відео в мережу?
Що?
Чи не шкодуєте ви, що виклали дане відео в мережу?
Ні, ні, я маю чисту совість. Я хочу показати, показати людям, що є такі жлоби. І є такі люди, які підтримують злодіїв. Подивіться, хто воює? десять відсотків. Хто це допомагає? десять відсотків. А дев'яносто вісімдесят відсотків ото є такі жлоби, які сидять, які вони нічого не дадуть, і вони тільки обсирають один одного. Подивіться, хто мене там коментує. Багато є закритих аккаунтів, багато є таких <laughs> фейкових таких, то, <laughs> вибачте, підарасів, що вони то роблять, що вони от не роблять шумів. І вони готові обісрати людину, яка працює на Україну, на Зе Се У. Мені не є стидно.
А після, в- після даного відео ви ще спілкувалися з е, жіночкою тою, що на відео?
Я, я, о, а на що? А на що мені з нею?
Хай ся помиє, приведе себе в лад. Що мені з нею ну, спілкуватися? Я не хочу її бачити.
Раніше ви її ловили е, на тому, що вона к- краде?
Що?
Раніше чи ви її ловили на тому, що вона нібито краде?
Е, е, в мене є люди, які говорили, Сонька в тебе сьогодні повезла кукурудзу. Так, мені казали за ню. Я знав за ню. Мені казала жіночка. І в мене є два-три свідки, які мені то казали. Один зі мною, а друга жіночка, е, е, ну не можу я вам сказати, вона мене просила не називати. А якщо треба, ми можемо поїхати до неї. Е, вона моя родичка, вона мені допомагає весь час на АТО, ми з нею разом робимо. Каже, Міша, дивися, о, курва вже в тебе є в полі, блядь. Так, так хай буде. Ну, ви мене то розумієте.
Добре, пане Михайло, дякую вам за ваш коментар.
І, і, і ще одне.
Так.
Зло має бути покаране. Подивіться, е, е, люди здають позиції. Дорослі, жінки і діти. Хто вони є? Вони є вороги народу. Оті злодії, вони є вороги народу. Ті люди, які крадуть. Кого крадуть? А як мені потім платити? О, на тому полі, на тому, е, тут, де вона крала, я маю пай Грицини Юрія. В нього щось шестеро дітей. Зараз троє ще є внуків, е, розумієте, є така сім'я, там, е, там зараз ще двоє Вальчиних, її сати, до, до, дочки взяли, ну там щось шестеро в хаті, бідося чорна. Воно пішло красти. А та, вибачте, скотиняка, вона просто не думає, чим має тюрко платити тим людям. Вона мене обирає. А як я маю тим людям, як тій бідосі платити?
Але ви сплачуєте податки.
А як же в мене її, ну як? Паї я все ти плачу? Ну а як інакше? Я людям плачу.
Як повідомили у поліції Львівської області двадцятого жовтня, під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відеопублікацію, в якій невідомий чоловік побив жінку, звинувативши її в тому, що вона нібито вкрала кукурудзу з його поля. Спочатку фермер вдарив потерпілу рукою в обличчя, а потім продовжив бити дерев'яною палицею. Проведеними заходами оперативники кримінальної поліції спільно з співробітниками інших служб відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції встановили учасників події – шістдесятип'ятирічного мешканця одного з сіл Золочівського району та шістдесятидвохрічну мешканку селища Олесько, де і сталася подія. Під час огляду медики діагностували у потерпілої забої та садна. Жінка звернулась у поліцію з заявою про вчинення злочину.
За фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання, штраф або громадські роботи на строк до двохсот годин, або виправні роботи на строк до одного року. Проводиться досудове розслідування.